Усім привіт! Як і обіцяв, розіграємо клавіатуру з попереднього відео. І давайте, щоб не затягувати час, копіюю посилання під відео, переходимо на сайт з Randomize, вставляємо посилання, нажимаємо кнопочку. Так, і клавіатуру виграв. Вітаю, Юрій Рубчев. Користуюсь А М чотири вже два роки, для моїх задач вистачає, про апгрейд на інший сокет, поки і не думаю, приймає участь. Юрій, мої вітання, зв'яжіться, будь ласка, зі мною по вайберу, номер телефону буде закріплений в описі під відео. І хто буде, можливо, питатися, є невеличкий нюанс, не можна зараз провірити, чи людина поставила лайк, чи людина підписана на канал, тому що зараз усі підписки в людей є приховані, і це, на жаль, провірити ніяк не можна, тому будемо вірити просто е, ну, на слова, що людина підписалась на два канали і поставила лайк. Ще раз, Юрій, вітаю тебе, а ми переходимо до нового відео. Усім привіт! Ну що ж, ще один системний блок з O L X, але, чесно кажучи, купив я його просто більше для контенту, ніж для перепродажу. Купив чому? Тому що, в принципі, тут непоганий корпус, отакий GameMax виглядає доволі таки непогано. Начинка в нього, ну, давайте зараз розкажу. Купив я його за три тисячі двісті гривень, ось скріншот. Я взагалі спершу казав три тисячі п'ятсот. Коли приїхав комп'ютер забирати, сказали, що гудить вентилятор блока живлення, і сторгував вони словом до три тисячі двісті. Я його забрав і давайте оглянемо. Це в нас ось такий корпус GameMax. Ну, виглядає він якось так. Зверху у нас кнопка увімкнення, дві ю ес бі-шки, з навушники, мікрофон. Доволі таки непоганий, симпатичний корпус. По характеристиках зараз детально розкажу, знімлю кришку. Ну, по кулеру ми бачимо, що тут A M D платформа, але ні, тут платформа не сучасна, а така доволі, скажімо, ну, дивна, хто розуміється. Це в нас, до речі, це в нас доволі таки непогана M A T X плата. Ось такий е, кулер великий. Це в нас, по суті, від якогось Ryzen, я не знаю точно, тут у нас є мідні трубки. І це у нас сокет F M два плюс. Майже з топовим та практично з топовим Athlon четвертим вісімсот вісімдесят К, який має частоту чотири тисячі і в турбобусі до чотири і два. Ось така маленька відяшечка, це в нас десять п'ятдесят, звичайна на два гігабайта. І блок живлення Silence на шістсот ват. І якийсь жорсткий диск, чесно кажучи, навіть не знаю, наскільки він гігабайт. Знімемо, подивимося, чесно кажучи, навіть не питався. І в теорії має бути шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ось такий блок живлення. Саме головне, що тут в нас є Додаткове живлення до відеокарточки вісім пін, що нам і пригодиться, але цей блок живлення піде в інший комп'ютер. Сюди ми поставимо пізніше інший блок живлення. Так, жорсткий диск. Як ж тебе витягнути то? Так, жорсткий диск у нас, ух ти, непогано. Тошибка на один терабайт, доволі сучасний, сім тисяч двісті оборотів, шістдесят чотири мегабайт е, буферу, там кешу. дві тисячі сімнадцятий рік. Цікаво, в якому він стані. І свого часу платформа еф ем два, еф ем два плюс, вони були, скажімо так, зовсім не популярні. Це були такі бюджетні, скажімо, платформи. Тут не виходили жодного там шестиядерника, восьмиядерника. Ця платформа вийшла після ем три плюс сокета, і вона більше була, скажімо, позиціонувалася як офісні варіанти. Але, типу, ось такі там круті атлони з розблокованим ножником можна було за дешево зібрати тоді комп'ютер на даному сокеті. І заодно протестуємо ось такий комплект з еф ем два плюс з атлоном і десять п'ятдесят. Подивимося, на що він спроможний. Дві планки ОЗУ, одна низькопрофільна, ось така Hynix на вісім гігабайт і ця без маркировок, але так само має бути щось на вісім гігабайт. Зараз знімемо кулер. Термопаста на процику була свіжа, і ми бачимо, що це в нас ей ем ді Athlon ікс чотири вісімсот вісімдесят. Це є топовий Athlon ікс чотири на дану материнську плату, на даний сокет. Відеокарточка сама бюджетна, ось така Inno три ді. Маркировки тут ззаду немає, без додаткового живлення. Ми її розберемо і почистимо. Ну що ж, підготував до комп'ютер до збірочки, поставив ось такий блок живлення, поверх Сайплі, чи як правильно, чотириста ват для цієї системи з десять п'ятдесят буде взагалі вистачати без проблем. Добавлю ось такий вентилятор сто двадцять, поставимо на виду, він у нас світиться, буде гарненько, і до пари поставимо новий ось такий кулер Aigo Ice двісті Pro, так само світиться, і це буде доволі таки красиво, так як у нас бічна панель є з стекла, точніше не стекла, а з пластика, одним словом прозоре, і це все буде світитись і виглядати доволі непогано. Одним словом, приступаю до збірки. І так, комп'ютер в теорії готовий до запуску, виглядає він ось так. Здається, все підключив. Так, кнопку Power. Виглядає це ось так, доволі таки красиво, яскраво. І дивимося, чи буде запуск. І хочу зразу зайти, якщо запуститься, одразу хочу зайти в BIOS. А запуску у нас поки немає. Так, є картинка появилася, переставив пам'ять в інші слоти і все завелося. Так, пам'ять у нас тисяча шістсот, шістнадцять гігабайт, бачу Athlon X чотири вісімсот вісімдесят K. І зразу просто, що я хотів спробувати, це виставити у нас оперативну пам'ять, чи вона буде працювати на тисяча вісімсот. В теорії, тому що планки різні, не факт, але можливо можна спробувати. Так, а як зберегтись і вийти? Загрузити оптимальні налаштування, сохранити і скинути, відмінити. Так, еф десять. Так, а чому виконати зброс типу? А, Save Configuration and Reset. А чому? Блін, воно так називається? Зброс, типу, до заводських нас-, на-, налаштування, начебто. Так, є на тисячу вісімсот, здається, запускається. Зараз вже побачимо з системи. Тут Windows має бути не то, що має, а вона тут є, тому що комп'ютер, е, на місці провіряв, Windows було. Windows запустилося, як бачимо, характеристика ей ем ді Athlon X чотири вісімсот вісімдесят K, дев'яносто п'ять ват, до речі, споживає, молотить практично на чотирьох гігагерцах. І пам'ять завелася, працює на тисяча вісімсот шістдесят шість мегагерц. джі ті екс десять п'ятдесят. Давайте подивимося бенч си пі ю, скільки набирає балів. Ну, це смішно, чесно кажучи, дуже навіть на той час. З чим би це порівняти? Давайте порівняємо з Фікусом. Як бачимо, Фікус, е, на одне ядро плюс-мінус одинакова продуктивність, ну, звісно, на багато ядер у нас в два рази більше очків, навіть трохи більше, ніж в два рази. Вот, наприклад, є А десять сімдесят вісім п'ятдесят К. І тут ми бачимо, що все-таки А десять сімдесят вісім п'ятдесят К трошечки буде попродуктивніше. Запустивши о сі сі ті, і що я бачу, що процесор у нас сімдесят градусів, і це, м'яко кажучи, ну, в простої, це навіть не навантаження. Хоча це плюс-мінус зараз скачується дві ігри, і Valorant закидую, і танки закидуються. Можливо, це воно десь так і нагрівається за той час, поки тут все тивнічає, скажімо так. Але зараз запущу о сі сі ті, подивимося. Так, ну на жорсткому диску, звісно, працювати дуже таки незвично. Прийдеться таки ставити назад там той велетенський кулер, та як цей не справляється від слова зовсім. Так, тут і питання, а це вже такого бути не може, що при тому кульку у нас тих самих шістдесят дев'ять градусів, і це є його боксовий кулер, який йде на сто двадцять п'ять ват, а процесор дев'яносто п'ять. Можливо, таки справа в термопасті, може я спробую зараз термопасту іншу поставити. Може ця жи ді дев'ятсот щось не дуже це підходить.
Ну, чесно кажучи, дуже дивно. Бляха-муха, я собі парю мозги. Це, коротше, я не знаю, це якась або хибна температура, або що. Це воно показує невірно. От я зайшов, подивився на Аїду, і у нас п'ятдесят шість градусів, а C P U діод сорок три. І так само, якщо глянути по материнській платі, ми бачимо, що наш C P U всього п'ятдесят шість градусів, материнська плата тридцять шість. Тут у нас оце якесь середнє, чи що це, я не знаю, сорок два. А що оце T S I? Треба зараз погуглити, і чому там дев'яносто два, поняття не маю. Ну, по-перше, щоб у нас температура була дев'яносто три градуси, було б вже давно тротлінг, та й у нас процесор максимум робоча температура там, здається, сімдесят п'ять, щось таке, ну, на офіційному сайті вказано. У нас шістдесят градусів, і я от спокійно можу тримати палець на радіаторі, і десь тільки ось зараз починає припікати, і то терпимо. Тобто весь кульок, в принципі, в нас такий доволі теплий, не кипяток, не гарячий, тому температура в шістдесят градусів це є більш реальна температура. Чому тут дев'яносто, що воно оце вказує, чесно, поняття не маю. Скачав H W Info, як бачимо, температура Ц П у нас сорок сім градусів, а в, е, пише весь Ц П, і тут вказано, може не відображати істинну температуру в градусах Цельсія. Тому, в принципі, все нормально. Можна буде назад, ну тут показує шістдесят два, тут сорок сім. Так що можна буде ставити назад там той кулер і протестувати. Ну, це у нас O C C T, це у нас жорсткий тест, просто всю систему ганяє на сто відсотків. Вже пройшло майже п'ятнадцять хвилин і, в принципі, все окей. Нехай ще собі постоїть, а потім перейдемо до тестування ігор. Встановив назад вежу, йде аїдка тест і бачимо, в принципі, все окей, сорок сім градусів. Тобто навіть весь Ц П у нас тут навіть не дев'яносто, а вісімдесят два. Чому така різниця? Ну, кажу, я не знаю, хто зможе пояснити. Будь ласка, напишіть в коментарях. А так, в принципі, все окей. Приступаємо до тестування ігор. Valorant Full H D розширення, низьке налаштування графіки видає over сто кадрів, але довго протестувати не міг, тому що гра завжди вилітала, там пов'язано з якимось оновленням, античітом, і нормально протестувати не зміг, але в середньому у нас більше ста кадрів присутньо. Танчики, Full H D розширення, поліпшена графіка, високе налаштування. Ігра видає стабільних сімдесят-вісімдесят кадрів, графік фреймтайму у нас рівнесенький, фрізів немає і грається чудово.
Я навіть цю катку доіграв до кінця, і ми спокійно в неї виграли. Alien Fireteam Elite в середньому налаштування графіки Full H D видає в середньому біля сорока п'яти кадрів, є невеликі фрізи, але в загальному і грати можна, і гра класна, тому рекомендую. C S два Full H D, низьке налаштування графіки, видає в середньому п'ятдесят F P S, це є на грані своїх можливостей, і грати якось можна. Baldur's Gate три, Full H D розширення, низьке налаштування графіки F S R на збалансовано, видає в середньому сорок п'ять F P S, є фрізи, але для покрокової ігри це цілком непогано, бавитися можна. P U B G, P U B G, хто як називає, коли ми зверху на літаку, фрізить просто безбожно. А коли приземлились, ситуація зовсім не радужна, текстури не прогрузилися, одним словом, я думаю, що це грати неможливо. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Full H D, F S R на збалансовано, низьке налаштування графіки, і гра видає в середньому там біля двадцяти кадрів, місцями може бути двадцять п'ять, но якось так закрити одне око і якось побавитись можна.
Ну що ж, протестували ми системний блок. Що можна сказати про сокет F M два плюс? Ну, в загальному це дійсно це є такий мертвий сокет, хоча, як бачимо, там Valorant, якусь там дотку, танчики поіграти можна. C S G O це вже з натяжкою, але в принципі якісь там ігри, навіть трипл ей проект там до дві тисячі двадцятого року можна в принципі побавитись. Якісь там передостанні, я думаю, Асасіни, там Unity можна поіграти, я думаю, спокійно, джі ті ей п'ять можна бавитися. Тобто такі ігри тягне, в принципі, непогано, але ніякого дальшого апгрейду, в принципі, немає. Є один цікавий е, процесор на F M два плюс Socket, це є A M D A вісім сімдесят вісім п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, це в нас процесор, він прямо прийшов з A M, з сокета A M чотири, це був такий проц А вісім дев'ять шістсот, його просто перейменували, зробили під платформу F M два плюс у дві тисячі вісімнадцятому році і те випустили на цю платформу. Проц можна на Аліку купити за чотириста з копійками гривень, але він особо великого буста не дасть. Так, він дасть буста, можливо, в кілька кадрів, але не більше. Плюс в нього те, що він не дешевий, плюс того, що він дешевий, і плюс він Плюс того, що він дешевий, і сорок п'ять ват всього-навсього споживає, а не дев'яносто п'ять, наприклад, як цей Athlon. Ось так, а десять п'ятдесят карточка, я думаю, з хорошим процесором покаже кращий результат в тій самій, наприклад, C S G O. Спокійно можна навіть бавитися. Ось такий був комп'ютер. До наступних зустрічей. Всім дякую за активність, за перегляди. Усім папулічки, па-па.